Дніпро вечірній продовжується, і у нас у гостях в інтерв'ю сам на сам доволі цікава особистість. Оксана Бірюкова, майор поліції, старший інспектор з особливих доручень відділу кадрового забезпечення. У нас у гостях. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Тож, Оксано, розкажіть, будь ласка, що саме надихнуло вас на кар'єру поліціянтки, ба більше, ви були тілоохоронницею. Тож, давайте розпочнемо з того, в чому початок.
Е, Початок це з дитинства. Мій батько працював в міліції, і він був для мене прикладом. Е, Мені стала дуже цікава ця професія, і я дуже хотіла захищати слабких, шукати справедливості і карати винних. І е, ну, в роках, е, коли мені було чотирнадцять-п'ятнадцять, я вирішила е, йти навчатися до університету внутрішніх справ. Але батько мене відмовляв. Він казав, що це, ну, це дуже важко, Оксана, ти не розумієш, це не романтика, це не так, як в фільмах показують. Е, Добре подумай, чи дійсно ти цього хочеш, але я була дуже впевнена в цьому, так, я цього хотіла. І е, почала займатися е, десь у чотирнадцять років кікбоксингом. І е, пішла навчатися до університету внутрішніх справ. Так почалася моя кар'єра.
Стоп. Пані Оксано, от ви говорите, що з самого дитинства ви е, бачили себе людиною, яка захищає права і свободи, яка захищає більш слабких перед більш агресивними, сильними. А, а таке питання, коли ви вирішили, що все, ви все ж таки поліціянт у душі, наприклад, так, ваше е, призначення у цьому житті – це бути поліцейською.
Угу.
Е, коли е, пішли вчитися за фахом, це ж була доволі таки на той час е, доволі чоловіча професія. От як бути жінці у цій чоловічій, серйозній, інколи агресивній професії?
Так, на той час це дійсно була чоловіча професія. Ніхто не вірив в мене, що я зможу вступити до цього університету. Нас дуже мало дівчат було, дуже мало. І якщо хлопцям потрібно було викладатись при вступі, при навчанні там, на сімдесят, на шістдесят відсотків, то якщо ти хочеш досягнути успіху, дівчині потрібно викладатися на сто, на сто двадцять. Це треба було робити більше, в два-три рази завжди. Але так, це було не жіноче, я вважаю, і на той час вважала. Але якщо ти туди йдеш, ти повинна розуміти, що ти повинна морально готуватися, бути більш фізично розвинутою, ем, багато навчатися, ну, бути кращою. От тільки кращою, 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 і тільки тоді ти зможеш вийти на той рівень з чоловіками.
От, е, з приводу цього я і хотіла вас запитати. Ви сказали бути кращою, кращою, кращою версією себе чи е, чоловіків, які поруч з вами?
Чоловіків. На той час я розуміла, як я ще повинна бути кращою ще й чоловіків, щоб вийти хоч на якийсь рівень з ними, щоб вони тебе поважали, щоб ти змогла якось досягнути успіху, е- і далі працювати в цьому напрямку.
шістнадцять років у професії. Що змінилося? Ми зараз з вами поговорили про те, що ви відчували на собі е, нерівне ставлення, так? Е, тому що, просто тому, що ви жінка. Що змінилося зараз? Чи змінилося? Чи є стереотипи, е, коли ви попадаєте в чисто чоловіче оточення? Е, тим паче, ви тендітна, красива жінка. Це не можна не бачити.
Дякую.
Тож давайте поговоримо про це. Що зараз собою являє професія поліцейської?
Е, На мою думку, змінилося ставлення, коли ми з міліції, на той час це була міліція, але потім ми перейшли в поліцію і трошки почали, почало мінятися все, багато чого, і погляди також, більше жінок стало приходити до поліції. І, ну, як сказати, спочатку, коли ти з кимсь знайомишся, так, ти, можливо, приходиш у новий колектив, у новий відділ, так, тебе, можливо, по-перше, приймають як жінку, але я вважаю, що я вже, ну, сформована. І е, тут навіть потім вони не дивляться на те, як ти виглядаєш, що ти жінка, але як ти працюєш, твої навики, яка ти в роботі, і тут, е, ну, як ти себе покажеш. Але, ну, завжди трошки буде дивитися на тебе, так, ти жінка, ну, ти точно сюди прийшла, <laughs> це дійсно твоє. Але так, я впевнена, що це моє, я це завжди як доказую. Ну, наразі мені вже навіть е, дуже рідко приходиться це доказувати, знаєте, як, можливо, коли ти напрацюєш деякий авторитет і вже тебе сприймають як працівника. І більше е, керівництво тебе сприймає як працівника, і це дуже важливо.
Тобто спочатку ти працюєш на свій авторитет, а потім вже авторитет працює на тебе.
Так, ну, мабуть, десь так є.
Це так працює?
<laughs> Так. Ну, так, я вважаю, що так.
Е, пані Оксано, давайте поговоримо про спорт у вашому житті. Адже ви чемпіонка світу з кікбоксингу. Е, окрім того, що ви на той момент обрали доволі не жіночу професію, це ще й доволі серйозний е, такий травмонебезпечний спорт. Давайте поговоримо про це, яким чином ви туди потрапили.
Ну от в спорт я захотіла стати сильнішою. Дійсно, з дитинства мене не привчали до спорту. Я займалася грою на віолончелі, я ходила до музичної школи, сім років навчала, закінчила її. І мої бабусі та мами всі мене бачили, як я граю ем, в сукні, на сцені, з віолончелью, так. Але, але мені хотілося стати сильнішою, мені це було цікавіше, мені хотілося працювати в міліції, я розуміла, що віолончель мені не допоможе. І коли я поч-, я ще навчалася в музичній школі і почала займатися кікбоксингом, і от зрозуміла, що до душі, що моє це, це кікбоксинг. І вибрала цей напрямок, і спочатку в мене не дуже получалось, дуже було мені важко. Ем, але дисципліна, цілеспрямованість, ці якості, вони так відпрацьовуються в спорті. І або ти залишаєшся там і становишся сильнішою, досягаєш успіхів і результатів, або ти звідти просто покидаєш цей спорт. І коли я почала навчатись в університеті, я ще почала займатися і тайським боксом, і боксом. Це трошки різні направлення, але у всіх направленнях я приймала участь в змаганнях, досягала успіхів і поєднувала навчання, а потім і роботу.
Пані Оксано, ви живой, живий приклад, знаєте, розірвання таких стереотипних думок щодо жінок в принципі. Але мені, знаєте, цікаво, коли ви розповідали про те, що ваші батьки бачили, як ви у, у суконьки якійсь красивій граєте на віолончелі, як вони сприйняли це взагалі, ваше захоплення такими доволі серйозними речами, як спорт і такий спорт?
Угу.
І, може, знаєте, дасте декілька порад, і як дитина у минулому, так, яка пережила це, і, може, з приводу там якихось батьківських порад, що робити зараз батькам, діти яких так чи інакше рвуть стереотипи саме гендерні.
Угу. Е, ну, тоді мені було важко, мене ніхто не підтримав, е, ніхто зовсім. Е, м, мене не те, щоби не вірили, а всі казали, ну це не твоє, ну ти дівчина, навіщо воно тобі треба? Але в мене було таке величезне бажання. Мені так цього дуже сильно хотілося, що для мене от я піду, я зроблю і все. Підтримаєте ви мене чи ні, але я це зроблю. І я пішла. І, але мені потрібна була ця підтримка, чесно. Ну, зі сторони батьків, ну, вони якось, вони навіть не цікавилися, вони, можливо, вважали, що це буде якось там місяць-два, і я покину, але це було роками. І, ну, я вважаю, що вибір своєї дитини або дитини, чоловіка, жінки, подруги треба підтримувати. Тому що ми всі різні, ніхто не знає, що ти відчуваєш насправді, ти відчуваєш по-своєму. Твоя дитина це сприймає світ по-своєму, вона навчається, вона тільки пізнає світ, і якщо їй це нравиться, Можливо, вона змінить своє поняття мислення з роками, але, ну, я вважаю, що треба підтримувати. Ну, це як, на мій погляд. Але, можливо, тому що мене не підтримали, я ще стала всьому сильнішою, ще більш цілеспрямованою. Я не знаю.
Ну, типу, з'явилося це відчуття, так, що якщо ви в мене не вірите, то я, я вам просто е, от докажу просто те, що так буде.
Можливо, я повірю в себе сама, докажу. Десь, десь так було також. Так.
Пані Оксано, е, а що зараз мотивує? От е, ми говорили про те, що у вашому дитинстві це мотивація була, е, по-перше, довести своїм батькам, по-друге, вам дуже хотілося, і це просто бажання мотивувало вас цим займатися.
Да, велико.
Е, доволі багато років у професії, е, у такій складній професії, інколи морально складній професії, інколи навіть фізично. Е, ми вже не говоримо про психологічні аспекти. Що зараз мотивує вас залишатися тут?
В спорті чи в професії?
В спорті, в професії робити все те ж саме з таким же завзяттям, яке ви роби, з яким ви робили це там двадцять років тому, п'ятнадцять, десять років тому.
В професії. Ну, звісно, погляди і цілі, вони міняються з роками. Звісно, якщо там десять років тому назад в мене були цілі досягнути, там, ще виграти один чемпіонат, там, стати чемпіонкою світу, наразі цілі стоять інші в тому ж спорті. А це як, розумієте, вже образ життя, по-перше. По-друге, це завжди робота над собою, і я вже більш не тільки спортом займаюся, я ще навчаю, вивчаю психологію, там ще якісь навики в роботі також. Це, звісно, це, звісно, розвиток, це не, не стояти тільки на одному місці. От, от для мене це, мабуть, найстрашніше – це стояти, ні в чому не навчатися, не, не йти далі, не досягати. Завжди є якісь цілі. Маленькі, потрошку ти робиш кроки. І, ну, це завзяття завжди є. Так, є періоди колись важкі, коли, можливо, ти вже й думаєш, та ні, може, може щось треба змінити, може, ні, не хочу, <laughs> я вже устала дуже. Але е, приходять моменти, ти береш енергію, ти не, не, то, не то, що починаю спочатку, але зав... ну, в мене є завжди якісь цілі. Просто завжди. В роботі я їх завжди знаходжу.
От з приводу того, що ви знаходите для себе цілі. Тілоохоронець. Окрім роботи поліцейського, окрім спорту, у якому ви досягли ну, доволі, доволі сильних, високих результатів, ще й тілоохоронець. Розкажіть про цей етап свого життя.
Це цікавий буде.
Як потрапили туди, що робили, наскільки важка, не важка професія, з якими, може, неочевидними речами ви зіткнулися там і як жінка, і як професіонал, Бо мені дуже цікаво, адже я от вперше маю змогу поспілкуватися з жінкою, яка виконувала цю е, задачу.
Е, Тілоохоронець – це в нашій структурі в управлінні поліції охорони. Наразі це рота «Титан», а раніше це був спеціальний підрозділ міліції «Титан». І там працівники забезпечення фізичної безпеки. Це той, ти і працюєш і в поліції, як тілоохоронець. Як я потрапила? Ну, я оцю, мріяла, мені було також це дуже цікаво. <laughs> Все приходить з мрії, все починається з мрії, так.
Все починається, все починається з мрії.
А, і потім, ну, мабуть, коли ти завжди чогось досягаєш, ти спілкуєшся з різними людьми, з цікавими людьми, вони тебе пізнають, і з'являються якісь нові контакти. І мені просто запропонували, на той час я працювала в університеті внутрішніх справ на кафедрі спеціальної фізичної підготовки, і мені запропонували: Оксан, ну, ми тут хочемо в місті Дніпро це спробувати, тому що в Києві це дуже популярно, працюють жінки тілоохоронцями, в нас ніколи не було. Ось є така можливість, можливо, ти зможеш до нас прийти, в спецпідрозділ міліції «Титан», пройдеш ще навчання і спробуєш попрацювати. Це було таке ризиковане для мене на той час, тому що ну, трошки важкі часи були для мене, але і, на, і також в той час мене ніхто не підтримав. Ось якось мої такі великі досягнення в житті і здійснення мрій були, коли не було підтримки.
Оксано, з приводу цього хочу вас запитати, ми продовжимо потім говорити з приводу саме цієї спеціалізації. Ви говорите, що вас ніхто не підтримав, а потім гордість була у батьків.
Так, <laughs> потім усі гордість.
Тобто, ну, це також мотивація, коли в тебе вже щось виходить, то тобою пишаються, і це, напевно, дуже приємно потім.
Ні, звісно, потім так. Дуже. Я не вважаю, що вони мене там не любили, що ні, це ні в якому разі не це.
Ні, ні.
Просто для них це було щось таке нове, ви знаєте, це дійсно як якісь нові шаблони, цього ніхто не бачив, цим ніколи жінки не займалися, там, не в моїй сім'ї, не мої друзі. І для них це, ну як, як, ну, ну це було щось, ну, можливо, неймовірне, і тому, тому їм важко було в це повірити, можливо, що я це зможу, тому що цього ніхто не, не робив. Е, ем, Коли е, найважче, можливо, було в, в цій професії тілоохоронців, це е, у нас був місяць навчання, були запрошені спеціалісти з Ізраїлю, і місяць в команді з восьми чоловік ми тренувалися кожного дня. Я була єдина дівчина, і то, що я казала, що було в університеті, чим я е, с- стикнулася, це було також при цих тренуваннях, тому що тренування, ну, були дуже важкі. У нас півдня було тільки фізична підготовка, рукопашний бій, а потім півдня у нас ми відпрацьовували навики поводження зі зброєю різні. Це було так кожен, кожен день, ну, крім вихідних. І там, ну, там ще повинно було мені не на сто, на сто двадцять відсотків, а на всі двісті відсотків працювати. Ну, мені було дуже, дуже цікаво, по-перше, мені це дуже подобалось, я дуже хотіла в цьому бути, ну, як завжди, кращою. І мені навіть деякі чоловіки в той час сказали: Оксана, нам важко, я вже не витримую, я не розумію, як, як це ти робиш. Ну і це, звісно, придавало мені ще більше впевненості в собі, <laughs> гордості. Ем, професія сама, ем, дуже цікава, але морально, фізично це було важко. Для мене було важко. І я вважаю, більш е, важко, чим чоловікам. Ем,
Привідкрити маленьку таємницю може. Е, Пам'ятаєте свого першого е, підзахисного, правильно, е, як назвати людину, яку ви охороняєте? Е, Клієнт.
<laughs> ну, так, можливо, як клієнт.
Е, Пам'ятаєте першого свого такого підзахисного, підзахисну людину, яку ви охороняли вже як бодігард? Ем, е, Чи пам'ятаєте, чи було важко? Е, Розкажіть от про цей досвід. Мені дуже цікаво, просто як з- після тренувальної бази ви виходите вже в саму професію, що відчуваєте ви і що відчуває людина, до якої приходить е, красива жінка і каже: я буду відповідати за твоє життя.
Ну, я багато не можу чого розказувати, але я можу те, що сказати, це був чоловік, і він, він нормально це сприйняв, тому що він довіряв е, своєму спеціалісту, який набирав команду, який тренер-, тренував команду, тому, ну, в нього не виникало н-, жодних питань.
Звичайно, все, що можете, так.
Ем, і в мене був, е, були гарні такі керівники на той час, е, мій тренер, який до цього працював тілоохоронцем багато років, і він мене всього всі ці роки підтримував та навчав, тому мені було, ну, потім вже і легше. Ем, ненормований, ненормоване життя. Можливо, це було найскладніше на той час, тому що ти ніколи не знаєш, коли ти прийдеш додому, ти ніколи не знаєш, чи будуть в тебе вихідні, коли ти поспиш і коли ти поїсиш. Е, ти нічого, ти не плануєш своє життя, ти йому не належиш. Оце, мабуть, такий, такий єдиний момент, ти не належиш собі.
От з приводу цього наступне якраз питання в мене м, до вас, як до е, людини, яка, окрім професійного життя, ну має ж мати ще особисте життя. Е, пані Оксано, як вам вдається узгоджувати між собою свою професію, свої захоплення спортом, свої заняття спортом, особисте життя? Е, як це все встигнути за двадцять чотири години?
<laughs> Ем, ну, я дуже активна людина, дуже. Мені ду- е, багато чого мене цікавить, і не тільки спорт, і робота, і професія, і психологія. Це м, е, літній відпочинок, це велосипеди, це каяки, це м, гори, це море, коли воно було, це англійська мова, ем, друзі, звісно, батьки. М, Ну, я не знаю, можливо, це якось дисципліна, дисципліна і вибір людей, е, які тебе розуміють, які тебе підтримують. Тому що в мене є таке життя, в мене є такі позиції, я можу чимсь поступитися для вас, але, будь ласка, поважайте мене, е, м- мій вибір, і якось ми пристосуємось всі. А ті люди, можливо, хто цього не, відтри... не, не витримує, вони просто відпадають.
А багато людей не витримувало вашого способу життя?
М, Так, були.
Тобто і до цього ми маємо бути готові, жінки, якщо в тебе така професія і в тебе такі захоплення, таке насичене життя, саме соціальне, що інколи так втрачаєш людей.
Так, що ти когось можеш, е, так. Ти можеш втратити когось, так. Є таке.
Таке питання. От після того всього, що ми обговорили, одна-дві поради для жінок, які зараз хочуть пройти ваш шлях, хочуть взути ваше взуття і хочуть досягти того, що зараз маєте ви. Буквально декілька порад, що б ви зараз порадили тим жінкам.
Ну, по-перше, ви повинні бути готові до того, що, ну, ви не чоловіки, а, вам потрібно буде працювати більше над своїми якостями моральними, е, психологічними, фізичними. І якщо деякі жінки думають, що я просто гарна, і я прийду в поліцію, і я буду якось там десь комусь е, посміхнуся, і до мене будуть ставитись краще, це, по-перше, е, це не дуже гарне ставлення до самих чоловіків, тому що вони також працюють, вони багато чого вкладають. І якщо це як- якась, ем, якесь направлення роботи, де тобі потрібен бути в тебе напарник, е, ну це потрібно якось, ви знаєте, там п'ятдесят на п'ятдесят, е, а не там вісімдесят на двадцять, е, тому що тоді чоловіку прийдеться на себе брати більше, і треба їх також поважати. Тому треба бути готовим до цього, що тобі треба над собою працювати. Якщо ти не готова, ти не можеш, е, ти можеш спробувати, але ну, спробуй, не твоє, краще йти звідси. <laughs> Як, ну, в мене така порада.
Що ж, ми вам дуже вдячні за те, що ви прийшли і поговорили з нами на ці теми, відповіли на мої питання. Е, Дуже багато ще питань залишилося в мене в голові. Я думаю, що ми з вами продовжимо е, диспут відразу після того, як завершимо інтерв'ю.
Я дуже сподіваюся.
Друзі, про розрив гендерних стереотипів говорили сьогодні з моєю гостею Оксаною Бірюковою, майором поліції, старшим інспектором з особливих доручень відділу кадрового забезпечення. На цьому Дніпро вечірній завершено. До побачення. Дякую вам дуже. Це було реально дуже цікаве інтерв'ю і дуже.
Я вам дуже дякую.